21.1 і питання 21.2 це є паї. Це є Родніковка і це є
Яке 21? 22.
Це є Лезградка, КСП «Дружба». Питання 21.1 і питання 21.2.
Да.
Затверджуємо технічку, це ми тільки затверджуємо цю технічку.
Паї.
Паї, так.
21.1 Чеботарю і 21.2 Вовчак.
Це паї. Ні.
По двом проектам рішення є запитання? Зміни доповнення є? Нема. Ставимо на голосування.
Безпечний за Бондаренко Людмила.
Це ж пай.
Паї, спадщина, це можна голосувати.
Так, тут нема питань, не проблем.
Це не проблема.
Волинський Іван Григорович.
За.
Гончаренко Григорій. Гусак Сергій. Болтун Володимир Олександрович.
Кворума немає.
Косенко Світлана Іванівна. Світлана Іванівна. Та верніться в зал. Котляренко Юрій Іванович.
За.
Маркула Микола. Олефіренко Людмила Іванівна. Лісний Олександр Іванович. Головенко Тетяна. Савченко Олександр. Самопал Андрій Іванович. Хімченко Володимир. Безпечний Олександр Іванович. 15 за.
Рішення прийнято. Слідуюче.
Питання 22.1. Про відмову в наданні дозволу на викуп ФГ «Надія» для створення земельної ділянку площею 39 гектарів за межами села Нижче Верещаків. Набраний такий проект рішення. Є представники?
Немає змін доповнень?
Нема.
Добрий день. Якщо дозволите, коротко, одну хвилину. Я являюся власником «Надія».
Може, сюди вийдіть, щоб до вас не вважались.
Дякую. Олександр Володимирович покинув, за, я так розумію, за конфліктом інтересів він хоче приймати участь. Я являюся засновником і керівником фермерського господарства «Надія», якому на праві постійного користування належить земельна ділянка загальною площею 40 гектарів землі. Станом на сьогоднішній день ми хочемо скористатися своїм правом, так як це передбачено і земельним кодексом, і придбати зазначену земельну ділянку у власність, оскільки таке поняття, як право постійного користування, воно вже фактично на сьогоднішній день відмирає. Тобто держава встановила чіткі визначені межі і сроки, в які ми маємо придбати, скажімо так, цю земельну ділянку у власність.
Чому зараз вам пропонують проголосувати за саме відмову фермерському господарству «Надія» у викупі цієї земельної ділянки? Тому що на земельній комісії Олександр Володимирович Ковтун переконав членів земельної комісії, що станом на сьогоднішній день нібито наявно цілий ряд судових спорів з приводу права власності на корпоративні права фермерського господарства «Надія». Але це не так. Дійсно, суд наявний, але вже всі основні суди пройшли ще більше ніж 2 роки тому назад, тобто ми їх всі виграли. Суд визнав право власності як і на земельну ділянку, так і на корпоративні права саме за мною. Що хотілося б додати? Ще однією додатковою підставою було те, що зазначену земельну ділянку надали право викупу ще 3 роки назад Зеленському Василю Петровичу, тобто колишньому власнику фермерського господарства «Надія». Слід зазначити, що станом на сьогоднішній день Зеленський не є ні керівником фермерського господарства «Надія», ні, відповідно, не користувачем цієї земельної ділянки. Я надав всі документи, рішення суду, витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно. Ця земельна ділянка повністю є власністю фермерського господарства «Надія». Ми пропонуємо вашій громаді зараз надати певні фінансові кошти за ту земельну ділянку, яка і так в нашому користуванні знаходиться. Ми її засіяли, ми її в цьому році будемо обирати. Так само, як і в минулому році, на жаль, урожайність не встигли зібрати. Тому, в принципі, якщо вам не байдужа доля вашої громади, якщо вам потрібні кошти, які ви потім використаєте для цілей вашої ж територіальної громади, то я прохав би все ж таки проголосувати вас проти цього проекту рішення і проголосувати за все ж таки продати нам зазначену земельну ділянку. Чому? Тому що в будь-якому випадку це лише буде додатковий лише час, допоки ми діб'ємось свого права. Тому що станом на сьогоднішній день існує інший порядок. Не через селищну раду, а через суди. Он мій адвокат сидить, він виграв всі суди з Ковтунами. В принципі, без проблем він зможе і виграти суд щодо викупу цієї земельної ділянки. Тому я хочу полюбовно це питання вирішити, щоб ми з вами знову ж таки не переходили в судову плоскість. Для територіальної громади, я вважаю, це будуть лише додаткові затрати. Тому дякую вам за увагу. Мені дуже атмосферно вас тут посиділи. Дійсно цікаво у вас. Я чесно, я не очікував, я думав, що
Це перший раз. Перший раз. Такого ще не було.
Не було? А, це перший раз. Я не було, не було, вот таке. Да? Зрозуміло, я не очікував.
А скажіть, коли вам корпоративні права перейшли?
26 грудня 2022 року.
Тобто після вже військової?
Після, так, вже після введення військового стану у 2022 році придбали. Тому дякую за увагу.
На основі чого відмова?
Ми керувалися статтею 125 Земельного кодексу України, що право наступає з часу державної реєстрації цього права. 125 Земельного кодексу України. А потім, коли беремо перехідне положення Земельного кодексу України, там 6 прим. 1, а там мова йде про те, що коли право постійного користування землею зареєстровано до листопада місяця 22 року, дана юридична особа має право викупити цю земельну ділянку. Тож право зареєстровано у 24-му році на цю земельну ділянку.
Можна, Олександр Іванович, перейти.
Ми керувалися даними статтями 6 прим. 1 і 125 Земельного кодексу України.
Тобто пізніше зареєстрували.
Пізніше зареєстрування.
Щодо цього можна репліку?
Да, тільки, будь ласка, якби не довго.
Дуже коротко. Ситуація в чому? Так, дійсно, право в державному реєстрі було зареєстровано в 2024 році. Після цілої череди судових розглядів. Після рішення Верховного суду було зареєстровано в державному реєстрі. Проте в усіх цих рішеннях суду зазначено, що право у юридичної особи ФГ «Надія» користування даною земельною ділянкою виникло з дати реєстрації цієї юридичної особи.
Не вводьте в оману. Не вводьте в оману.
93-й рік.
Суд вирішив визнати право постійного користування за ФГ «Надія» без жодної дати.
Там так написано. А в тексті зазначено.
125 з моменту реєстрації у вас зареєстровано воно в 24-му. Чим ми керувалися? 125 і 6 прим, що ви маєте право на викуп. Ну ніде не написано, що селищна рада зобов'язана вам його продати. Це раз. І друге, оте, чим керувалися, на підставі чого даний проект рішення зроблений, відповідно до вимог земельного кодексу. В суді не написано, що визнати право постійного користування за ФГ «Надія» з 1992 року.
Точно так же, як і не написано.
В суді написано, в текстовій частині написано, що ви з моменту створення користували, була в постійному користуванні, але не право.
Я вибачаюсь, ну не перебивайте, ну він взяв 5 хвилин виступити, чому ви перебиваєте? Я вже поставив, давай, я теж вже пройшов.
Дивіться, тут все максимально просто. Це те саме, що особа з паспортом України піде в суд просити його визнати громадянином України. Це те ж саме.
Питань немає, ви вже подали на всі суди, я думаю,
Тут все максимально просто. Позиція судів України і законодавства України в тому, і на основанні чого ми виграли ці суди, що право користування у юридичної особи виникає з моменту реєстрації юридичної особи. Юридична особа зареєстрована в 93-му році. Це явно той термін, який передбачений перехідними положеннями, перевищує. Відповідно,
Все, ми, в принципі, зрозуміли вашу позицію, те, що ви озвучили. Шановні депутати, по даному проекту зміни доповнення є?
Нема.
Нема. Ставимо на голосування даний проект.
Безпечний Сергій Миколайович проти. Бондаренко Людмила Івановна.
Проти.
Брайко Віталій Вікторович.
Проти чого?
Проти відмови.
Проти відмови.
Треба відмовити. Утриматися.
Так хорошо починаю.
Давайте спочатку.
Я вже розумію, що люди вже втомилися, навіть тяжко. Голосуємо далі, давайте.
Я здаю. Я здаю. Не переголосую. Я нічого.
Волинський Іван Григорович.
За.
Я ще галочку не поставив. Так ви за відмову?
Да.
Ну, то есть відмовляє.
Відмовляю. Через те, що одні юристи говорять отак, другі говорять отак, хай розберуться між собою.
Дивіться, шановні колеги, в суді вони оспарювали право власності, правильно? Ну, шановні представники Надії, в суді ви оспарювали питання права власності.
Не зовсім. Там
Право постійного користування.
Ну, верніше, право, вибачте, право постійного користування, так? А воно виникло тоді, коли ця земля передалася в постійне користування ФГ «Надії».
Да.
І ви право це оспорили. Тобто дійсно з моменту, коли передалося.
З моменту створення фермерського
Ну, я не знаю цього моменту, це було з моменту створення, чи трошки пізніше.
Людині,
Але не датою прийняття рішення, я хочу сказати.
дивіться, людині
Розумієте, він право поновили ще до того, коли появилася ця вимога.
Але є реєстр і зареєстровано.
Дивіться, от у вас тут у когось вже ж є державні акти на землю. От вам їх дали державний акт на землю, там написано там, Іван Петрович на фізичну особу. Коли ти створив фермерське господарство, все, ця земельна ділянка, це земля.
Тепер дивіться, до Віталія Вікторовича репліки. Може, я не прав, я не юрист. Суд поновив ваше право з цієї дати. Це значить, ви повинні його, ну так як вони наполягають.
Та є рішення.
Почитайте. Я тільки що його прочитав. Ось воно. Петро, ось воно.
Читаю, суд вирішив.
Визнати право вирішив. Тепер ви повинні з цим рішенням суда своє право зареєструвати.
Ми його зареєстрували.
З якої дати зареєструвати?
24-го.
Людмила Іванівна.
Але право існувало.
А якщо суд визнав за вами право раніше, то Чого ви пізно зареєстрували, а не з того моменту?
Володимир Олександрович,
Давайте
я ухожу. Зараз один депутат вийде, і ми вже рішення ніяк ні приймемо, ні не приймемо. Тому давайте сядьте всі, давайте прекратимо обговорення і продовжимо голосування. Ми голосували, я
Якщо депутатам плевать на долі людей, ну то може перервемо засідання і розглянемо тоді, коли будуть всі готові розглядати.
Ми голосуємо.
Це ж базар, одне те саме.
Продовжуємо голосувати.
Так, все, за.
За.
Гончаренко за. Усак за. Ковтун Володимир пішов. Косенко Світлана Іванівна.
За.
Луценко Вячеслав Юрій Іванович. Котляренко Юрій Іванович.
За.
Яна Маркула Микола
Не голосую.
Олефіренко Людмила Івановна.
За.
Пісний Олександр Іванович. Половенко Тетяна. Савченко Олександр Володимирович.
За.
Самопал Андрій Васильович. Тімченко Володимир. Безпечна за. 10. За.
У нас усього 13.
Рішення не прийнято.
Я 16. Поки що було.
Так, поїхали далі. Питання.
Що було?
Питання 29.1. Про зміну сторони орендаря договору оренди земельної ділянки, укладеного з Держгеокадастром та Кравченком Віталієм Вікторовичем. Це земельна ділянка за межами села Підлісне, площа ділянки 22 гектара. Договір був укладений 15.05.2015 року. Закінчився він 15.05.25 року. 15.05.25 року договір закінчився. Заява була написана, зареєстрована 22.04.25 року. Я про що говорю? Що в договорі оренди чітко зазначено, що 30-денний термін повинен повідомити орендар, що він має намір продовжити термін дії договору оренди.
До 30 днів чи 30 Не менше 30 днів.
Не менше.
Опять же ж,
Не менше, да, не менше, да.
Тобто він запізно звернувся і фактично договір оренди вже закінчився.
Да.
Ця ділянка должна вийти піти на аукціон.
Ну, заяву. Так.
І аукціоні определиться новий орендар. Все.
Заява була написана, коли договір був діючий, ну коли приймемо рішення.
Так. Щоб він звернувся за 30 днів до його закінчення, ми вже прийняли рішення, терміни і договір би продовжився, якщо ми
Все так.
Все, ставимо на голосування даний проект.
А в договорі нема позиції, якщо жодна з сторін не розриває.
Ні, немає. Кончилось і все.
Голосуємо.
Утримався. Бондаренко Людмила Іванівна. Брайко Віталій Вікторович. Голицький Іван Григорович.
За.
Гончаренко Юрій Вікторович. Усак Віктор Михайлович. Косенко Світлана Івановна. Світлана Івановна. За. Котляренко Юрій Іванович.
За.
Мархула Михайло Михайлович. Олефіренко Людмила Івановна. Пісний Олександр Іванович. Коваленко Тетяна. Савченко Олександр. Самофал Андрій Володимирович. Тімченко Володимир Михайлович. Безпечний Олександр Іванович. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 за.
Молодці, хоч одне чесне рішення.
Наступне питання.
Так, питання 29.2, 29.3, 29.4. Це аналогічне питання. Міняємо сторону до договору оренди, головне управління Держгеокадастру. І це такі користувачі. СТОВ агрофірма Ясенівська. ТДВ Друге Петровського. ТДВ Друге Петровського. Міняємо сторону, продовжуємо термін дії оренди на 7 років. І орендна плата залишається незмінною через те, що ці, але там, де перший договір, відсоток оренди був 16% не міняємо, а там, де 29,3 міняємо на 12% і там, де 29,4 також міняємо на 12%.
Роз'яснення можна?
Орендну плату. Перше 29,2 орендна плата пройшла на земельних торгах, була орендна плата відсоток 16%.
До якого терміну торги були?
Міняємо відсотка. Що?
Термін дії.
Міняємо по нормам, все в нормах, все в нормах.
Який був, до якого дати?
25.10.18 року. Там все було на 10, на 7 років.
О, який? На 10 років був? На 7 по 25?
На 7 років, на 7 років. Якщо торги були на 7 років, ми продовжуємо на 7 років. До 25.10.32 року.
Так. А, це не закінчується.
Це, да, 29,2. Також 29,3. Продовжуємо на 7 років, встановлюємо орендну плату 12%. Пішли 29,4. Також продовжуємо на 7 років, встановлюємо орендну плату 12%. І міняємо сторону договору оренди.
Я попросив би позову.
Тобто ми фактично продовжуємо договір зі зміною сторони.
Да.
Да. Зі зміною відсотка, все так, да.
Ні, з однієї сторони, бо ми стали селищною радою.
Да.
Відсоток на
Да, все так.
Запитання по даних проектах ще є? Немає. Ставимо на голосування.
Безпечний за Бондаренко Людмила. Прикур Юрій за. Волинський Іван Григорович.
Одного не хватило.
Вас не хватає.
Вас одного не хватає, будь ласка. Голосуємо. За.
Гончаренко Юрій Вікторович. Козак Віктор Миколайович. Косенко Світлана Івановна. Сидоренко Юрій Іванович. Маркула Микола Миколайович. Полетиренко Людмила Івановна. Пісний Олександр Іванович. Половенко Тетяна. Савченко Олександр Іванович. Самофалов Андрій. Тимченко Володимир Іванович. Безпечний Олександр Іванович.
За.
16 за.
Рішення прийнято. Наступне питання.
Питання 31. Минулу сесію ми це питання виносили, це є зелений мегаватт. Ми прийняли рішення, встановили орендну плату 5%. Вони говорять, що це велика сума, хочуть на рік, щоб знизили орендну плату в розмірі 3% з переглядом через рік. Поставлять панелі і тоді щоб переглянути цей договір оренди. Це встановлення панелі.
Ну, якщо ми не зменшимо, то вони відмовляться просто. Там зараз ситуація на ринку сонячної не дуже сприятлива.
Да, так.
А так будуть платити.
Я просто давайте наголошу суму. 5% 244 тисячі 700, 3% 146 тисяч 779. Вони говорять про те, що ми поставимо панелі, через рік ми переглянемо цей договір оренди.
Микола Михайлович, є запитання? Да, дозволите, Олександр Іванович? А коли ми прийняли рішення про передачу в оренду? Чи ну, коли? Да.
В прошлому році.
8 квітня 25 року.
Для розміщення об'єктів будівництва експлуатації.
Я вибачаюся. Да.
Скажіть, будь ласка, а там хоч камінь положений з того часу?
28 лютого 25 року.
Ну вони там процедурно, там проекти, техумови і так далі.
Так ми ж не передали. Там
Це не бистро. Вони розраховували, я скажу, на гранти, Європа давала гранти нам зимою. А на сьогодні трошки змінилася ситуація, є перенасичення сонячної енергії, тому з грантами стало хуже. Тобто їм треба інвестор. От, і вони поки чекають, можливо, знайдуть.
Та я ж представник, так?
Не видержав, мабуть, представник.
Помните, у нас був такий наш Волода, який оформляв оце все, дійшов до того, що ми вже з ним договор заключили, і потім з ним договор розторгли, бо вже по тій причині якійсь він відмовився.
Да.
Оце бачу, що це буде ця тяганина довга і упорна до це мегаватт.
Завтра заберуть.
Здається мені, що вони не дуже хочуть будувати.
Ні-ні, гроші дуже дорого. І там
Я не розумію, на що тоді вони
Беруть цю землю в такому лісі.
Ну, якщо ми не зменшимо, то відмовимо.
Відмовити.
Якщо ми
Там ніхто нічого не робить, там зорано все.
Голосуємо.
І ще непонятно, що.
Але, знаєте, 150 тисяч це теж гроші. Це
Ставимо на голосування даний проект.
Од оренди ми хоч рік менше заробимо, чим
Так, давайте голосуємо.
Ставимо на голосування.
Вони 3% просять, так?
Да, на термін на рік, да, з переглядом через рік.
Переглянемо вже, якщо там почнуться якісь їхні дії, то
Добре, давайте. Я пам'ятаю, що ми відмовляли. Да. І не один раз відмовляли. Буде три, може і правда.
Якщо ми зараз, наприклад, рішення це не пройде, то залишаться ті, що були 5. А якщо воно пройде, то буде так, як у цьому проекті рішення.
Ну, я хтось сказав, що воно вже розоране і посіє.
А що правда, 3% енергетики, це ж там все одно десь 12 ОСГ.
Треба розібратися.
Там дорога.
Дорога, дуже дорога, дуже дорога.
Там ми все одно не втрачаємо.
Дуже дорога там, да.
Голосуємо.
Ставимо на голосування.
Безпечно, Бондаренко Євгеній. Войтенко Валерійович. Галинський Іван Григорович. Гончаренко Володимир. Гусак Віктор. Колтунов. Косенко Світлана. Котляренко Ірина.
За.
Микола Миколаївич. Молитвенко Людмила. Пісний Олександр. Половенко Савченко Олександр. Самопал Тимченко Володимир.
За.
За. Безпеченко.
За.
16 за.
Питання 32. Вносимо зміни до рішення. Коригуємо площу. Було 10, міняємо на 30 соток. Це НЕР. І походу, може, Миколаївич, може походу і торкнемо. Питання стосовно розуміння станції мобільного зв'язку, останнє питання.
Це те, що ми вносили в порядок денний.
Те, що внесли, да.
Ще я
А що 32?
Давайте проголосуємо.
Давайте
Це внесення змін до рішення, міняємо площу. А 10 зроблено, площа помінялася. Було 10, стало 30 соток. Питання 32.
У вас два питання.
Да.
А де це земельне? Де воно?
В селі роблять, коло садиби, городи роблять, коли сімку зробили, площа помінялася. Було 10 соток, коли а десь зробили, площа помінялася, 30 соток стало.
Підождіть. А, там надання.
А там опять будуть якісь сусіди?
Ні, там питань немає.
Так, давайте зараз і слідуюче питання, яке ми вносили в порядок денний.
І питання наступне, так. Станція мобільного зв'язку Розуміївка. Про те, що ми включили до порядку денного.
Travel Company.
Голосуй.
За два проекти рішення. По тому проекту, що ми внесли в порядок денний, немає запитань? Ставлю на голосування.
Підпишний за. Бондаренко Людмила. За. Буряко Віталій Вікторович. За. Волинський Іван Григорович. Гончаренко Віталій. За. Гусак Віктор Миколайович. Засенко Світлана Іванівна. Котляренко Юрій Іванович. Маркула Михайло Михайлович.
За.
Олефіренко Людмила Іванівна. Лісний Олександр Іванович. Олевенко Михайло Іванович. Савченко Олександр Володимирович. Самоков Антон Олександрович. Соболев Сергій Миколайович. Тимченко Володимир. Сапець Олександр Іванович. 16 за.
Рішення прийнято. Шановні депутати, питання, які ми виносили на розгляд сьогодні, розглянуті. Осталось питання різне. Є бажаючі в різному?
Є різне питання. Олександр Іванович, я хотів уже місяців три, друзі, депутати, я прошу. Я хотів 3 місяці, якщо є ще бажаючі з депутатів, зробити виїзд в село Красосілля, подивитися на об'єкт укриття, яке ми будуємо. Це самий дорогий об'єкт, який ми будуємо. І я як депутат хотів би, щоб туди зробити виїзд. От, і якщо можливо, ще є бажаючі депутати, щоб разом могли виділити якийсь транспорт, ми приїхали якби і своїми глазами подивились на той об'єкт, тому що ми бачили тільки фотографії, бачимо затримку у здачі і хотілося побачити вживу. Таке моє побажання, якщо ви об'явите, є бажаючі, я обов'язково хочу.
Хорошо, тільки скажете, коли там і хто буде бажаючий, на яку кількість треба транспорту.
Да.
Я на себе візьму це питання, я підскажу.
Добре. Ще питання є в різному?
З відділом освіти узгодить, щоб там відкрито було.
Ні, та там
Ні, ну потім це все ж узгодно, да.
на території школи.
Може приїхати, а там закрито.
Добре. Якщо немає різного питань, шановні депутати, засідання сесії оголошую закритим.
Дякую всім за роботу. Самі стійкі залишились.